Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні хочу познайомити вас із посівним місячним календарем на третю декаду січня, що, яка розпочинається з сімнадцятого по двадцять четверте січня. Ну, що потрібно відмітити, що в цю декаду кожний день е, можна займатися з рослинами, е, <clears throat> догляд і посів. Так, наприклад, із сімнадцятого вісімнадцяте е, пікірування та пересадка розсади, розмноження відводком, полив, внесення органічних добрив, обрізка дерев. дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше. Посів кореневої селени, пастернаку, кореневої петрушки, цибулі пореї, посадка е, бульбових квітів, е, кучерявих рослин, укорінення живців, прищіпка та омоложучі обрізки, формування крони, підживлення рослин. двадцять друге двадцять третє. Оптимальні дні для посіву та посадки більшості рослин. Замочування насіння, посадка е, цибулинних на вигонку, прополка, оранка, розпушення, оприскання від шкідників, е, небажані обрізка, пересадка, е, поділ корінням. І двадцять четвертого, що дозволяється: перекопування, розпушування, проріджування е, сходів, пасинкування, обробка від шкідників та хвороб, посадка жанців на живці е, декоративно квітучих рослин. Такі, друзі, умови будуть складатись на е, третю декаду січня при роботі е, з рослинами. Кому цікаво, можете користуватись е, цими порадами, от, тому що, як стверджують фахівці в цій справі, місяць е, впливає на е, все живе, що є на, на нашій планеті. А на цьому буду завершувати коротке включення. Бажаю цвітоводам, садоводам, овощеводам гарних урожаїв в новому році. Бажаю мирного неба і на все добре. До нових зустрічей.